Зібрались? Ми зібрались для того, щоб прославити Ісуса ради Його святого імені. Ми про це співали. Його ім'я Ісус. Тому центром всіх цих чудових подій є Ісус Христос, і сьогодні ми будемо звертати на це увагу. І я назвав тему своєї проповіді «Чому все йде не за планом?». Чому все йде не за планом? І нібито не різдвяна тема, бо Різдво – це про радість, Різдво – це про піднесений настрій, Різдво – це про свято. Але коли ми дивимося цю історію і досліджуємо її, то насправді не все було так гладко, як нам здається. І я думаю, що в кожного з нас були такі моменти в житті, коли все йшло геть не за планом. Коли ми починали якусь нову справу, ми планували, як вона буде рухатись, як вона буде йти, а вона геть пішла не за планом. Коли ми змінювали якусь роботу чи, можливо, місце життя, щось змінювали в своєму житті, ми думали, що а, все буде йти так, як ми запланували, а воно геть все йде не за планом. Коли ми розпочинали якесь служіння і бачили, що будуть якісь великі плоди, а воно геть пішло не за планом. Або коли ми просто планували черговий день, місяць чи рік, і ти дивишся, а все йде не так, як ти запланував. Я впевнений, що в кожного з нас були такі моменти в нашому житті. І знаєте, в ті моменти, коли все йде не так, все йде не за нашим планом, ми часто задаємо собі чи Богу запитання: Боже, а що я роблю не так? Або чому все йде не за планом? Що я роблю не так? І знаєте, на цю проповідь мене надихнула особисто моя передріздвяна історія. Зазвичай е, хочеться, знаєте, перед різдвяними святами якогось спокою, е, не хочеться суєти, хочеться просто е, підготувати своє серце, почекати отих святкових днів, насолодитись Різдвом, служінням, святом, але не завжди так буває. І особисто у мене в ці передріздвяні свята все геть пішло не за планом, не так, як я планував. І найперше, що пішло не за планом, це непланова поїздка моя на Закарпаття. Треба було вирішити деякі питання з документами, і я геть не планував туди їхати. Я геть не планував там розлучатись з сім'єю, потім сім'я приїхала до мене. Я геть не планував перед Різдвом бути там і вирішувати е, якісь справи. Я мав бути на служінні, служити в неділю, але все так склалось, е, що все пішло не за моїм планом. І, ну, казалось би, а чому так? Чому все йде не за планом? І коли е, я був там на Закарпатті, мені дзвонять з Києва, дзвонить ріелтор, каже, є один день, який ми можемо укласти угоду і переписати нерухомість. Треба приїжджати. Я швиденько беру білети, ми уїжджаємо звідти, тому що ну, один день, бо тільки після Нового року тоді можна буде це зробити. Ми приїжджаємо, вже там ну, деякі плани зриваються на Закарпатті, ми приїжджаємо вже сюди, і на наступний день очікується угода. Ми там запланували там на одинадцяту годину. І ось я встаю зранку, вже там десята година, якраз збираюсь, і тут дзвонить ріелтор. Масштабна кібератака на сервера, всі реєстри стоять, не вийде цього зробити. Можливо, вечором, а можливо і ні. І оказалось, що ну, все пішло не за планом, і ми не змогли зробити цю угоду. І я задаюсь питанням, а чому так? Чому так? І вже, ну, я такий, десь маючи мир і спокій в серці, це вже була п'ятниця вечір, я думаю, ну, іду вже, ну, читати Слово Боже, готуватись і так далі. І тільки но я ліг на ліжко, відкриваю Біблію, Луки, перший, другий розділ, тільки починаю читати, і тут мені приходить смс-ка, одне відео. І в тому відео був такий зміст. Людина, яка, якій ми робили ремонт, яка придбала у нас будинок, вона скидує мені відео, де з натяжних стель лється вода просто рікою. Прорвало натяжну стелю, і вода лється рікою. Я такий збираюсь, швидко закриваю Біблію і мчу туди. А там, оказується, якийсь кран обірвався на другому поверсі, нікого не було, і все затопило. Ми, ну, устраняємо ці всі наслідки, проблеми, і я вже йду звідти, десь почти дванадцята година ночі, і я так відчуваю себе як Йосип. Отак, я, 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 отак, таке в мене було відчуття. Я почав згадувати цю історію перед Різдвяну і думаю, от я зараз відчуваю себе так, як Йосип, бо в нього геть все йшло не за планом. В цієї сім'ї геть все йшло не так, як вони планували. І давайте поглянемо на цю історію. Знаєте, коли ми знаємо кінець історії, то нам ну, легко її читати, легко її згадувати, бо ми знаємо, що там хеппі-енд. А коли ми не знаємо, як історія закінчується, вони ж не знали, що ну, все піде так, як, як пішло. І в них все йшло геть не за планом. І знаєте, перше, що в них йшло не за планом, я попрошу переключити слайд, в них була е, несподівана вагітність. Ну, Марія не планувала її, тим більше Йосип. І уявіть собі, ну, мужика, ось в тебе ну, на носі весілля, і тут оказується, що ну, твоя жінка вагітна. Ну, така собі історія, геть все йде не за планом, геть все йде не так, ну, як ти хотів.
І, ну, насправді, це було досить важко морально, ну, це прийняти, поки, ну, все це не вирішилось. І в них була непланова поїздка. От вона вже вагітна, і їм треба було йти на перепис. І з вагітною дружиною, це ж, ну, не в машину сів і погнав, це ж, ну, пішком, а, якусь там худобу, осла якогось взяти і йти, ну, там, немалий відрізок е, відстані. І це геть не входило в їхні плани. Ну, бо хочеться, ну, при надії, при вагітності вже посидіти якби вдома, дочекатись цього всього, а тут треба йти і немалий відрізок, ну, відстані, невчасні пологи. Оказується так, що ось там, де вони вже були на тому місці, де вони робили перепис, оказується, що треба народжувати. Треба, ну, і це, і це геть, геть не по їхньому плану. Бо народжувати, ну, хотілося б в спокою, в, ну, чудовому місці, де за тобою доглядають, де є кому допомогти. І тут ще оказується, що немає ніде місця, немає місця в лікарні. Уявіть собі, ну, в наш час тобі народжувати, а нема де народжувати. Лікарні всі переповнені. Та що ж то лікарні переповнені? Немає будинку і нормальної кімнати, комфортних умов, щоб народити. І ось ця сім'я, Йосип та Марія, вони переживали отакі моменти. В них йшло все геть не за планом, не так, як вони планували. Навіть не було ліжка. Не було навіть ліжка, де би можна було покласти цю дитину, яка народилась. І їм прийшлося покласти її в ясла. І знаєте, іноді бувають, буває так в нашому житті, що різні невдачі, вони є наслідком того, що людина просто не дотримується якихось Божих принципів. Я завжди так думав, що е, в християнина, віруючої людини, все в житті має бути гладко. А якщо ти там не дотримуєшся Божих принципів, значить в тебе все йде не за планом. Але коли е, я досліджую Біблію і дивлюсь на всі ці історії, і дивлюсь на Йосипа і Марію, то ви знаєте, яка в них була характеристика, якими вони були людьми? Попрошу наступні слайди. Слово Боже описує, що Йосип, її чоловік, був людиною порядною і праведною. Оце характеристика про Йосипа. Йосип був людиною порядною і праведною. Наступний слайд – це коли ангел звістив Марії про те, що в неї народиться син. Вона сказала: «Я слуга Господня, хай буде мені те, що ти сказав». Ми бачимо, що це люди були праведними.
І в них все йшло геть не за планом. І в них все пішло не так. То виявляється, що і в праведних людей так само може йти все не за планом, не так, як вони запланували. І знаєте, я так, аналізуючи своє життя, життя моєї сім'ї, дійшов до певного висновку, що найбільші чудеса в нашій сім'ї траплялись тоді, коли все, все йшло геть не за нашим планом. Найбільші чудеса в моїй сім'ї ми переживали тоді, коли все йшло геть не за моїм планом. Я записую в нотатках деякі милості Божі і е, те, що в нашій сім'ї траплялося, бо особисто зі мною, і я просто інколи їх переглядаю, то це були ті моменти, коли все рушилось і все йшло геть не так, як я планував. І тоді Бог являв найбільші чудеса в нашій сім'ї. І знаєте, дуже часто, наступний слайд, хочу залишити нам цю істину, що дуже часто чудеса трапляються там, де все йде не за твоїм планом. Де все йде не так, як ти захотів, не так, як ти запланував. Дуже часто найбільші чудеса трапляються ось там. Знаєте, є певні такі, ну, можна сказати, природні чудеса. Хоча чудеса, мабуть, вони всі надприродні. Але, ну, умовно, ми сьогодні зранку проснулись, ну це чудо, Бог дав нам життя, це чудо. Але ж бувають чудеса, коли ти, ну, умовно, потрапляєш там, ну, в Д Т П, і, і машина вся, ну, розбилась, і ти вижив. Ну, це якесь більш, ну, ніби надприроднє чудо. І знаєте, такі десь надприродні чудеса у моїй сім'ї траплялись тоді, коли все йшло геть не за планом, геть не так, як я планував. Ніхто не планував, що буде війна в країні. Ти цього не планував. Ти не планував і не плануєш, що дітки будуть хворіти, чи е, ти не планував, що в бізнесі чи в роботі буде стільки невдач. І багато в нашому житті йде не так, як ми планували. Але це ті моменти в нашому житті, де ми можемо пережити найбільші Божі чудеса, де ми можемо пережити найбільшу Божу милість. І зазвичай у наших особистих планах, які ми намалювали собі, десь немає місця для чудес, тому що ми дуже часто мислимо раціонально. От я зроблю те-то, те-то, отримаю ось те. Ну, от ми так якось мислимо. Ми не, у нашому плані не даємо місця для, для чудес. От тут буде безвихідна ситуація, і Бог явить свою милість і явить своє чудо. Такого немає. І ми не розраховуємо на чудо. І коли, допустимо, в мене є, ну, хороша робота, чи йдуть добре справи в бізнесі, чи в роботі, ну, можна дуже легко запланувати наступний місяць чи наступний рік. Бо в тебе є певна подушка. В тебе є певна подушка, і ти такий, ну, ти скажеш, да, це чудо Боже, по милості Божій, Бог дав роботу, і це буде так.
Але в нашій церкві є багато свідчень, що як почалась війна, і багато хто казав, а як я проживу наступний рік чи місяць, якщо все рушилось? І прийшов рік, і місяць, і два. І сьогодні ми згадуємо, що Бог являв великі чудеса. І це, над, і це надприродні чудеса. Ти оглядаєшся назад, і, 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 і ти не можеш зрозуміти, як? Як? А Бог забезпечував, Бог являв чудеса. І в таких моментах, де все пішло геть не за планом, Бог явив чудо. Бог явив своє чудо. Коли все йде шкереберть, коли все, все рушиться, коли в сім'ї все добре, дітки здорові, в відносинах все чудово, ти так само можеш планувати найближче майбутнє, якісь там поїздки і так далі, служіння, що ти будеш там на служінні служити і так далі. А коли дітки хворіють, або хтось там ну, хворіє якоюсь невиліковною хворобою, все йде не за планом. І так само в нашій церкві є багато милостів і чудес, які ми можемо згадувати, що якраз тоді Бог виходив на зустріч, якраз тоді Бог являв чудеса. Коли ми молились за цю потребу, яка яка пішла не, не по плану. Ми не планували, що хтось буде хворіти, ми не планували, що буде війна, ми не планували, що все буде іти шкереберть. Але якраз тоді Бог явив найбільше чудо. Бог зціляв, Бог забезпечував, Бог давав своє влаштування. І тому, друзі, я хочу просто підбадьорити нас. Що робити, коли все йде не за планом? Що робити, коли все йде не так, як ти запланував? І я просто хочу залишити для нас одну найважливішу істину. Можна би було багато якихось пунктів залишити для нас, щоб зберігати мир, спокій і так далі. Але я хочу залишити просто одну дуже важливу істину. Наступний слайд, що Ісус царює. Ісус царює, друзі. Навіть тоді, коли у твоєму житті все йде не так, як ти задумав, це не значить, що Бог змінився чи Він забув про тебе. Чи Він перестав контролювати ситуацію. Ми сьогодні згадуємо Різдво, Його народження. І для когось він так і залишився дитятком. Для когось він залишився дитятком. А хтось пізнав його як царя. Хтось пізнав його як царя і усвідомлює, що він все контролює, все в його руці, вся влада в його руці. І насправді Бог не змінився. Навіть тоді, коли в тебе все йде не так, Бог не помінявся. Бог не помінявся. І кожна подія, яка здавалась нещастям чи випадковістю, стала частиною більшого плану. І труднощі, які переживала сім'я Йосипа та Марії, підкреслюють їхню віру, покору та довіру Божій волі, коли все йде не так, як вони спланували, не так, як вони думали. І найбільше чудо – це Ісус Христос, Заради якого ми сьогодні зібралось, зібрались, народилося в тій сім'ї, в якій пішло все геть не за планом. Найбільше чудо народилося в тій сім'ї, в якій йшло все геть не так, як вони планували. Тому, друзі, хай ця історія буде підбадьоренням для тих, в кого все йде не так, як ви планували. Бог хоче зробити чудо у вашому, вашому житті і у вашій сім'ї. Ви просто довірте цю ситуацію в руки Божі. Іноді буває так, що Бог хоче проговорити через ці моменти, через якісь ці невдачі чи ці труднощі. Тому е, дозвольте Богу сказати і у ваше життя слово, яке буде змінювати обставини. Ми бачимо, що в цих моментах, коли були труднощі Марії з Йосипом, Бог говорив через ангела і до Марії, і до Йосипа. Бог говорив. В моменти, коли є труднощі, коли все йде не за планом, Бог щось хоче сказати. І тому я просто хочу підбадьорити кожного з нас, якщо у вашому житті ви живете праведно, слідуєте за Ісусом, і трапляється таке, що все йде геть не за планом, довірте цю ситуацію в руки Бога і усвідомте, що Він царює. І Він просто хоче у вашій сім'ї явити велике чудо. Тому е, ви зараз в очікуванні чуда. Бог неодмінно прийде і явить свою милість. І це буде надприродньо. Тому встанемо на наші ноги і подякуємо Богу.